Щоосені у зачарованому лісі проводяться спортивні змагання. Звірі готуються до них заздалегідь. Спочатку всі збираються на квітучій галявині і вирішують, хто з ким та в якому виді спорту буде змагатися. Потім обирають головного суддю і наостанок діляться на дві команди для гри у футбол. Цього разу кабанчики теж вирішили позмагатися. Вони довго роздумували, який вид спорту обрати. Потім пригадали, що торік зайчата, Хвостик і Носик перемогли серед бігунів. Пора і нам уже долучатися до спорту. Кабанчики розповіли Хвостику і Носику, що хочуть позмагатися з ними на 3-кілометровій дистанції, і попросили, щоб зайчата допомогли їм на тренуванні. Чесно кажучи, так багато Хрюнчик і Хрянчик ще ніколи не бігали. Але скоро вони звикли і вже не скаржилися на втому. У цьогорічних змаганнях новачками були не тільки Хрюнчик і Хрянчик. Ведмідь Васильович готувався тягати гирю, яка важила аж 24 кілограми. Їжачок Колючка стрибати з жердини. І навіть лисичка Пліткарка наважилася взяти участь у велогонці. Друзі старанно тренувалися. Васильович насипав пісок у відра і піднімав їх над головою, доки вистачало сил. Пліткарка гасала на велосипеді між деревами, наче блискавка, а їжачок Колючка стрибав із жердиною через Васильовича, який ставав на пеньок і піднімав руки вгору, щоб вище було. Декілька разів Колючка влучив у ведмедя, та, на щастя, Васильович не поранився голочками. Ігри наближалися, і всі приготування були завершені. У футбол вирішили грати на квітучій галявині. Для цього зробили дерев'яні ворота і лавки для уболівальників. Головним суддею вибрали старого вчителя Сича. Щоосені змагання відкривалися новим видом спорту. Так було заведено ще з давніх давен. Цього року вирішили почати з піднімання гирі. Ведмідь Васильович мірявся силою з лисом Миколою, який приїхав до зачарованого лісу на запрошення Сича. Коли знаменитий актор вийшов на спортивний майданчик і з легкістю заходився підкидати важкі гирі, наче легкі гумові м'ячики, шанувальниця його таланту лисичка Пліткарка голосно прокричала: «Наш Микола переможе, так як він ніхто не зможе!» Лис був страшенно здивований і повернув голову, щоб подивитися, хто це там називає його Миколою. Він на хвилинку відволікся, і саме це завадило йому посісти перше місце. Переміг ведмідь Васильович. Наступним змаганням були велосипедні перегони. Починалися вони біля будинку Хрюнчика і Хрянчика. Далі велотраса проходила через міст, повз великий дуб, пасіку Васильовича. На квітучій галявині учасники повертали назад і фінішували біля помешкання Хвостика та Носика. Ведмедиха Катерина і лисичка Пліткарка чекали на старті. Коли нарешті пролунав сигнал, велогонщиці заходилися швидко крутити педалі. Кабанчики побігли за ними, але потім вирішили поберегти сили і зупинилися.
Невдовзі пліткарка вирвалася вперед. Вона виїхала на міст і раптом побачила, що одна її сережка упала і, підскочивши на дошці, булькнула в воду. Лисичка-пліткарка була першою модницею в лісі. Вона завжди слідкувала за своєю зовнішністю і не могла з'явитися на фініші з однією прикрасою. Лисичка зупинилася. «Привіт, пліткарко!» Лисичка перехилилася через поручні і побачила крокодила. На спині в нього сиділи дві маленькі мавпочки. «Данилко? Так, це я. Знайомся, мої подруги Коко і Жужу. Я дуже багато розповідав їм про ваш ліс, і вони теж захотіли побувати в ньому. А куди це Катя так поспішає? Та в нас змага!» Лисичка не договорила. На фініші Катерина випередила пліткарку на декілька секунд, але головний суддя Сич зарахував спортсменкам нічию. Він був уже стареньким, не добачав і навіть в окулярах не помітив, що ведмедиха приїхала першою. Після велогонки їжачок Колючка та білочка Сонечко повинні були змагатися в стрибках із жердиною. За них уболівали всі звірі, адже це були найменші спортсмени. Та, на жаль, ні їжачок, ні білочка не змогли подолати встановленої висоти. Вони взялися за руки і сумні попрямували до своїх домівок. Не засмучуйтеся, друзі, наздогнали їх мавпочки. Стрибки – нелегкий вид спорту. Ми це дуже добре знаємо. Вони ще довго переконували зажурених звірят у тому, що наступного разу ті переможуть і що ніколи не треба втрачати надію. Нарешті настав час Хрюнчику з Хрянчиком показати, на що вони здатні. Кабанчики та зайчата розминалися, розтягуючи один одного, і чекали команди вийти на старт. Кабанчики були впевнені у своїй перемозі. Спочатку вони бігли попереду, потім перед мостом зупинилися, щоб відпочити. А вже біля великого дуба друзі не бігли, а йшли. Ну і тут хвостик з носиком швиденько їх обігнали. Мало тренувалися, не треба було зранку їсти. Біжімо до фінішу, щоб не було соромно. І вони потихеньку попленталися за хвостиком і носиком. Коли кабанчики були вже біля квітучої галявини, Хрянчик почув за спиною чиєсь важке дихання. Озирнувшись, він побачив переляканого злючого вовка, який біг за ним. Друзі не знали, що напередодні вовк напився кави і всю ніч не міг заснути. А коли нарешті на світанку задрімав, у вікно постукали. З надвору до кімнати зазирали дві темні постаті. Чи є хто живий? А хто хоче моєї смерті? Вовк не дочекався відповіді і дременув у ліс. «Біжімо!» – зарепетував Хрянчик. Кабанчики розповідали потім, що ніколи в житті їм не доводилося так швидко втікати. Хвостик і носик уже добігали до фінішу, коли невідомо звідки з'явилися кабанчики.
Перед очима у зайчат промайнули їхні закручені хвостики, які перетинали фінішну смугу. Але й після цього Хрюнчик із Хрянчиком не зупинилися. Вони щодуху бігли до будиночка, в якому жили зайчата. А злючий вовк і собі з криком «Рятуйте, страховиська!» стрибнув у відкриту квартирку і сховався під ліжком. Так Хрюнчик і Хрянчик перемогли, а головний суддя Сич заспокоїв злючого вовка і пояснив, що це не страховиська, а їхні нові друзі Альфа і Бета. Вони отримали запрошення Сича і прилетіли, щоб пограти у футбол з мешканцями зачарованого лісу. «А чому вони завжди приземляються біля мого будинку?» – виридував вовк. «Тому що там найкраще місце для посадки нашого зорельоту», – пояснила Альфа. Злючий вовк побачив, що Альфа і Бета йому не загрожують, і заспокоївся. У футбол вирішили грати наступного дня. І вже з самого ранку гравці бігали полем, готуючись до поєдинку. Злючий вовк теж захотів пограти у футбол. Він прийшов у своїй щасливій спортивній формі і попросився на ворота. Коли кабанчики побачили вовка у новому вбранні, їх зацікавили дві літери ЗВ, які були намальовані у нього на спині. Це означає «злючий вовк». Цю форму носив ще мій батько. У ній він завжди перемагав, і його звали так само, як мене, пояснив вовк і, задерши догори носа, попрямував на поле. І справді, вовк не пропустив жодного м'яча, а якби й пропустив, то байдуже. Хрюнчик і Хрянчик казали, що не це важливо. Головне у спортивних змаганнях – брати участь, а не перемагати.